Я радий вас всіх бачити, радий вас вітати і радий всій нагоді подякувати вам від імені усіх українців. Кожен з вас представляє, напевно, впевнені, великі, потужні команди, великі не просто в сенсі кількості ваших колег, ваших співробітників, а завдяки тому внеску, який ви зробили, які ви щоденно робите у загальну справу. Захисту нашої держави і людей завдання України максимально чітке. Ми маємо зробити нашу державу настільки сильною та ефективною, щоб Росія відчувала, що кожен їхній удар буде наша відповідь. Виконати це завдання можливо лише на основі достатнього. Виробництво вітчизняної зброї. Кожен, хто забезпечує Україну технікою, снарядами всією необхідною зброєю, забезпечує нашу державу насправді і політичною незалежністю. Лише за цей рік, завдяки вам та усім, хто працює в нашому оборонному секторі, вдалося випустити вже втричі більше зброї та техніки, ніж торік. Є дуже вагоме зростання по виробництву боєприпасів, зокрема для. Артилерії Україна на системному рівні розгортає виробництво таких надзвичайно потрібних речей, як боєприпаси для наших вітчизняних дронів. Важливі результати є виробництво наших ракет. Кількості та якісні показники щодо ракет вже відчутно більше і будуть ще більше. Я дякую вам за кожну таку вашу ініціативу в українській оборонній сфері та за всю вашу особисту особисту енергію за всі ваші реалізовані ідеї, які додають міцності кожному з нас, взагалі державі України. Варто відзначити, що в нашому оборонному комплексі постійно зростає частка приватних кампаній. Вже 4 з 5 компаній ОПК це не державні компанії. і ми маємо нарощувати використання цієї сили, однієї з головних сил людської натури сила підприємництва. Без, без цього розвиватися швидко просто неможливо. І буду правильним, щоб державні компанії на рівних, на рівних конкурували з приватними підприємствами заради якості та заради. Швидкості нашого українського виробництва. Ми всі в одній команді, нам всім потрібно однаково, потрібна перемога. Зі свого боку, ми спрощуємо всі процедури від імпорту комплектуючих до процедури допуску до експлуатації. Уряд працює над забезпеченням фінансування довгострокових контрактів. Окрема увага виробництву вибухових речовин та порохів. Це питання спеціальної хімії, воно дійсно вкрай складне і не лише для нас, а для більшості світу. Всюди це на сьогодні дефіцит. Інвестиції в цій сфері особливо потрібні, і ми будемо їх нарощувати. Ще одне: Україна є і завжди буде частиною вільного світу, а отже, і наш оборонний комплекс буде частиною значно більшої системи оборони. Вже зараз ми домовилися з частиною провідних держав і відповідно компаній а світу про спільне виробництво. Буде більше таких домовленостей, більше інтеграції наших можливостей та світових наших виробництв, виробництв провідних країн. І попереду багато нашої з вами спільної роботи, конструкторською роботи технологічної виробничої. Зараз у нашому оборонному комплексі задійне близько 300 тисяч працівників і працівниць. Я вдячний їм, всім вам, їм, всім, всім нашим, кожному і кожній, і усім, хто створює відповідні такі важливі виробництва, хто відновлює підприємства, хто майже цілодобово працює. Я дякую кожній родині наших. Працівників вітчизняної оборонки за те, що ви підтримуєте, за те, що ви всі разом допомагаєте нашій державі боротись за життя і за весь народ України. Дякую вам за цей рік і бажаю, що в наступному році ви усі, ми з вами, стали ще більш сильною командою. Слава усім, хто захищає нашу. Державою, дякую ще раз всім вашим співробітникам, вашим колегам, вашим родинам. Бажаю вам тільки перемоги! Слава Україні!